Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – догляд за виноградником протягом усього сезону. Січень та лютий. Зима. Весь виноградник вкритий снігом. Це якраз той період, коли виноградар може відпочити. Протягом січня та лютого більшість виноградарів купують інструменти тапенери, секатори, у разі необхідності оприскувач. Більшість виноградарів саме взимку купують хімічні препарати. Березень. На початку березня в моєму регіоні, як правило, ще спостерігається зимова погода. Виноградник вкритий снігом. Ніяких робіт у березні на винограднику я ще не проводжу. В той же час, якщо ви займаєтесь розведенням живців, початок березня саме той час, коли вже потрібно ставити лозу на вкорінення. Особисто я наразі прийняв рішення не займатися вегетуючими саджанцями, тому березень на моєму виноградному маєтку час відпочинку, так само як січень та лютий. Квітень. Перша половина квітня дуже зручний період для того, щоб відремонтувати або замінити виноградну шпалеру. Оскільки виноградник ще вкритий землею, роботи проводити дуже просто. Протягом другої половини квітня я розкриваю виноградник. Розкриваю виноградник я тільки тоді, коли вже остаточно минає загроза зворотних нічних приморозків. Одразу після розкриття я проводжу підв'язування виноградної лози на перший дріт. Травень. У травні я проводжу першу дуже важливу зелену операцію – нормування пагонами кущів винограду. Підживлення азотними добривами під коріння також проводжу у травні. Коли на виноградних кущах з'являються перші чотири-шість листків, я проводжу першу профілактичну обробку.
Ближче до кінця травня значно збільшується тривалість світлової доби, підвищується температура повітря. Виноградні пагони починають активно рости. Саме час розпочинати підв'язування пагонів винограду з метою, щоб тендітні молоді пагони винограду не зламалися. Полив у травні лише у разі необхідності та з урахуванням стану ґрунту. Якщо ґрунт сухий, дощу немає, виноград необхідно ретельно поливати. Якщо у травні активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, виноград поливати не потрібно. Червень. У червні максимальна тривалість світлової доби. Виноградні пагони інтенсивно ростуть, тому протягом усього червня необхідно обов'язково проводити підв'язування пагонів винограду. Протягом червня слід розпочинати проводити зелені операції, пасинкування та карбування. Друга профілактична обробка, що проводиться перед цвітінням винограду, в моєму регіоні також припадає на початок червня. Перед цвітінням винограду на початку червня, якщо ґрунт сухий, дощу немає, виноград обов'язково необхідно ретельно поливати. Якщо перед цвітінням винограду активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, виноград поливати не потрібно. На наступний день після поливу я проводжу розпушення ґрунту довкола голови виноградного куща. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Липень. У липні я продовжую проводити зелені операції, пасинкування та карбування. Продовжую проводити підв'язування пагонів винограду. Після цвітіння винограду, коли ягоди на етапі гороху, я проводжу третю профілактичну обробку. Перед проведенням третьої профілактичної обробки на столових сортах з метою підвищення якості врожаю я проводжу нормування гронами кущів винограду. Оскільки саме в липні ягоди набирають вагу, якщо ґрунт сухий, дощу немає, виноград обов'язково необхідно ретельно поливати. Якщо в липні спостерігається активна грозова діяльність, ідуть рясні дощі, виноград поливати не потрібно. Серпень. Зелені операції, пасинкування та карбування необхідно проводити протягом усього періоду, що виноградні пагони інтенсивно ростуть, в тому числі у серпні.
Починаючи з першого серпня, я мінімізую полив виноградних кущів. Роблю так задля того, щоб виноградна лоза мала змогу краще визрівати. Хоча навіть тоді, у разі спекотної посушливої погоди та надмірно сухого ґрунту, підтримуючий полив варто робити. Одне відро води один раз на десять днів під один дорослий кущ винограду. Важливий нюанс: я використовую відро на двадцять літрів. У разі спекотної посушливої погоди та надмірно сухого ґрунту такого поливу у серпні буде цілком достатньо. Якщо у серпні поливати більш інтенсивно, виноградні пагони будуть активно рости, можуть навіть жирувати. В той же час виноградна лоза визріти не встигне. У серпні необхідно повністю відмовитись від застосування азотних добрив та розпочати застосовувати калійні добрива. Протягом серпня в моєму регіоні розпочинається період збору врожаю. Соковиті, стиглі, солодкі ягоди. Виноград немов віддячує нам за плідну, кропітку, наполегливу та в той же час таку приємну працю. Вересень. У вересні я продовжую проводити комплекс агротехнічних заходів, що сприяють процесу визрівання виноградної лози. Також у вересні достигають ранньосередні, середні, середньопізні та деякі пізні сорти винограду. Саме тому вересень – це період активного збору врожаю. Жовтень. У жовтні я проводжу посадку однорічних саджанців винограду з відкритою кореневою системою. До перших приморозків у жовтні необхідно встигнути зібрати весь врожай, особливо якщо мова йде про сорти та гібридні форми, що відкладаються на зимове зберігання. Наприкінці жовтня я готую виноградну лозу до обрізки. Листопад. Якщо осінь суха, дощів немає, ґрунт сухий, на початку листопада я проводжу вологозарядний полив виноградних кущів на зиму. Якщо на початку листопада спостерігаються рясні дощі, ґрунт надмірно вологий, станом на початок листопада проводити вологозарядний полив виноградних кущів на зиму не потрібно.
На початку листопада я проводжу обрізку молодих та дорослих кущів винограду. Надалі, перед настанням періоду тривалих морозів, я вкриваю на зиму виноградні кущі. Як правило, в своєму регіоні я вкриваю виноградник наприкінці першої, початку другої декади листопада. В своєму регіоні я вкриваю виноград землею. На мою думку, це найпростіший та найнадійніший спосіб. Грудень. У грудні ніяких робіт на винограднику не відбувається. Виноградник вкритий снігом та вдало зимує. Саме час відпочити, присвятити вільний час іншим захопленням, поспілкуватися з виноградарями, обмінятися досвідом. Даний календар я створив для свого регіону Дніпропетровська область, Україна. Якщо ваш виноградник знаходиться в іншому регіоні, ваш календар може відрізнятися в залежності від агрокліматичних особливостей вашого регіону. Щиро дякую усім, хто переглянув відео до кінця. Ви моя найкраща аудиторія. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули догляд за виноградником протягом усього сезону. Бажаєте подивитись помилки виноградарів-початківців? Рекомендую до перегляду ось це відео.